Леви з 16 по 22 червня. Дивимося, що буде у нас з вами. Я теж лев. Ну, випригує стабільність. Я коли в леві була стабільність? <laughs> Так, дивимося, що буде на цій неділі актуального для левів. Так, дивіться, ну от вона, тасували, тасували. На дні колоди четверочка жезлів показує, що в принципі справи будуть it's okay. Вот. Класний ключ, мені подобається, тому що вихід з застоя, коли була апатія, коли нічого не хотілося, коли був упадок по здоров'ю, виход, уход з цього в свою силу. Елементарно просто. В свою силу, в свою ресурсність, в свій внутрішній такий от стержень. До речі, в кого було яке магічне влияння, це уход від цього магічного влияння. Вот. Рекомендовано на цій неділі більше бути на природі, тому що сила, вона у нас це ж така карта, знаєте, природи і животних інстинктів. Спорт, любвеобільні всякі ситуації приветствуються на цій неділі. В принципі, у левів очень хороший тиждень. Вот. Так що виходимо з печки, займаємося плануванням і виходимо в свою силу. Відпускаємо старе.